93 тисячі! Казала моя мама, не здавайся, в тебе вийде. Я таке не програю ніколи в житті. Опа Gangnam Style, оп, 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 ульта. На! Ви пишете профайл 93 тисячі має фаєр. Як думаєш, виграєш чи ні? І ви також, як ви думаєте? Да? Знаєш, яка рима, братан? Стоп! Що він написав? Зібралися всі, силу волі в кулак і погнали! Зараз буде заруба на мільйон баксів. Воу! 1300 хп у мене є, 1300, братан! Дайте зберусь. Nice, перше є. Як не влетіло, як не зарало? Ще раз, ще раз, ще раз. Мене лагає, капець. Давай, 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 порву на easy. Попади в мене тепер. Як? А! Ой, ти брат, ти замахав! Ульта. Який раунд? Це був перший раунд W в чат. Я таке не програю ніколи в житті. Як казала моя мама, не здавайся, в тебе вийде. Порви його як величезні баклажани. Бр-бр-бр. Я влучаю, перше є. Перше є, обходимо назад. Його графіті обійти потрібно. Перша тичка, друга. Гаджет є, і ще одна, ще одна. Ще одна, як не влітає, come on, брат! Як казав мій дід, опа Gangnam Style, оп, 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 ульта. На! Вау! Граємо до п'ятьох. Ти виграєш 2-0. Easy! Ти що, яке easy? Все, go. Перша тичка. Окей, let's go. Про. Easy, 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 ти писав! На! Ха-ха. Що з кабіною? 93 тисячі кубків. Easy, easy, братик, easy. Тихенько будь. Що? Що? Ха-ха, nice ульта, брат. А в мене ще краще, ніж твоя.
Пу! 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 Третя гра, так? Ні, четверта гра, 2-1 ти виграєш. Погнали. Бам! Камбек буде. Як металик пурхаю.
No special candy.
Ще одна, і я переміг. Гаджет. Юзаємо гаджет. Nice! Nice! Ульта! Не влучаю ультою. В нього також є. В нього також є ульта, братан. Відхилюємося. 1000 хп. Назад, назад. Тичка перша, друга. Та де ти є? Лебідь, іди сюди, пливи. Пр. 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 А, він навіть підходити не хоче більше. Ай! Що, братан?
Cruddy caramel. Where's Chester when I need him? Sugar Blast!
Ні? Nice, nice! Живем! Бррр, бррр. Ні, ні! <laughs> Я переміг! Як я типу злив, який рахунок? Який? Який? Не плач, Рома! Починай гру! Ти влучаєш перший! Майже, майже, бля, ну. Ні! Я! Не сумуй, все вийде, ти крутий. Дякую, який рахунок? Напиши в чаті. 4-1. Останню лупашим. Якщо я зливаю, все, ти виграв. Let's go, зараз буде easy катка. Мармелад. Желатиновий. Бам! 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 3500 у нього хп є, 3800 добити, добити вогник. Бррр, бррр, ульта, ульта. У мене, якщо чесно, персонаж не працює абсолютно. Він ходить не туди, куди я кажу, не туди. Nice. Дай виграю.
Таке, як я зливаю, маючи більше демеджа? В мене 21 damage, тисяча, в нього 20. Майже. Ну що це таке? Тіп з щитами? Тіп читер! Тіп читер! Блін, навушники впали. Та я AFK стою, нащо ти б'єш, коли я AFK? Це рахується? Я не бачив, що ти AFK, вибач. Писав. Хто написав, що я косой? Дабли в чат кожен. Я камбекну. Бам, тичка перша. Тут перемога близько. 2028 хп. Підходимо ближче. Nice, тум-тум, Захар. Нарізку зробіть, я виграю і винесу його в ноль. 3, 2, 1. Я котик, ей, ей. Nice носик, ей.